Христе, витай, щастя єдине в цей час гостини, в невиннім серці, серці дитини, ти наше сонце, життя і рай, витай між нами, Христе, витай. Ти наше сонце, життя і рай, витай між нами, Христе, витай. Витай між нами, Христе, витай. Нехай радіє душа тобою, і наповняється чаром красою. Ти наше сонце, життя і рай, витай між нами, Христе, витай. Ти наше сонце, життя і рай, витай між нами, Христе, витай.
Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице блага і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, завітай, ісцели немочі наші, іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас. Тому не будемо боятись, коли порушується земля і гори обертаються в глибини морські. Зашуміли і порушилися води, їх порушилися гори сили Його. Бистрі течі ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий. Бог посеред неї, вона не порушиться, поможе їй Бог рано до світа. Затривожилися народи, захиталися царство, він дав голос, і порушилася земля. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Прийдіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив він на землі. Припиняючи війни до кінців землі, потрощить він лук і зломить зброю, і спалить щит вогнем. Заспокойтеся і пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже.
Мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти, спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей і тих, що з вірою, благоговінням і страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Лева Папи Римського і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кір Теодора, І преосвященного єпископа нашого Кір Димитрія, чесне пресвітерство у Христі дияконство за увесь причет людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За богобережений народ наш, за правління і все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб як лук мідний вчинити силу вірних Твоїх і укріпити десницю їх міцю сили Твоєї, і за перемогу над супостатами нашими, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоби подати неослабну, незбориму і переможну силу і мужність Христу іменитому воїнству нашому на перемогу над супостатами і ворогами, і всіма нападками їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоби сповнити соромом і безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господній гнав їх і вражав, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоби вислухати крик Святої Церкви Твоєї і зітхання єдиновірців наших, і щоби вивести із тління життя полонених ворогами і супостатами слуг Його, які в печалі і скорботах до Нього взивають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, біди і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Сповідуйтеся Господеві, бо Він благий, бо повік милість Його.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Обійшовши, обступили мене іменем Господнім, протистояв я їм.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Не вмру, а жити буду і повім діла Господні.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничі, цей став головою вугла, від Господа стався він і дивний є в очах наших.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові над супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Заступництво, перед яким благоговіємо і з яким не осоромимося, не погорди благе молитвами нашими, всеоспівана Богородице, утверди православних громаду, спаси благовірних людей, укріпи справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила, єдина благословенна.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Воздайте Господеві, сини Божі, воздайте Господеві славу і силу.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Господь кріпость людям своїм дасть.
Господь благословить людей своїх миром.
Премудрість.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та могутності його сили, одягніться в повну зброю Божу, що ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла й крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемаючи все міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувши броню справедливості і взувши ноги, готові, щоб проповідувати Євангеліє миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже.
Мир тобі, премудрість, будьмо уважні.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога. Істинно кажу вам, що хто скаже цій горі: двигнись і кинься в море, та не сумніватиметься в своєму серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам, усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу!
Дорогі у Христі, в цьому Євангелії, де ми молимося за мир нашій державі, так сильно прагнемо, Господь просить нас, каже нам: майте віру в Бога. Ми всі маємо віру, всі, хто молиться, але зазвичай ця віра є мала, занадто мала. Ми молимося, просимо, але потім маємо спокусу зневіритися, розчаруватися. Господь просить нас про таку віру, яка би ціле наше життя поклала в Його руки, знаючи, що Господь щось зробить, Господь нас не покине, нас не залишить. Це буде тоді повне таке тотальне довір'я, справжнє довір'я Богові, коли ми будемо точно знати, що ми є в Його руках, що все, що ми робимо, ми робимо перед Його обличчям, заради Нього, з любові до Нього. Це дасть нам справді великий внутрішній мир. Це буде таким першим пунктом нашої перемоги. Бо Господь, перемагаючи в нас особисто, потім переможе також і за нас. Маємо цю мужність, не побіймося довіряти справді Богові, повністю, без меж. Прикладімо всю силу, яку тільки зможемо. Хай Господь справді нас в цьому благословить. Амінь. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архієрея Лева Папи Римського, і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кір Теодора, і преосвященного єпископа нашого Кір Димитрія, за тих, що служать і послужили в святім храмі цім, за отців наших духовних і всіх у Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за богобережений народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не на постріли уповаємо, і не зброя наша врятує нас, Господи, але допомоги Твоєї всемогутньої просимо і на силу Твою сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших, і ім'я Твоє вірно прикликаючи з умилінням молимося. Всемогутній Господи, милостиво вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірних пошли стріли свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших, пошли з висоти руку свою і впокори їх, і христолюбивому воїнству нашому віддай їх. Молимось, милосердний Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоби воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами, і щоби мир і слава вселилися в землі нашій, усильно молимось Тобі, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, і тих, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас.
Бо милостивий людинолюбний Бог єси, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Ще й ще, преклонивши голови Господеві, помолімся.
Амінь. Господи, помилуй.
Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься в милості і щедротах на смирення слуг Твоїх, і людинолюбно вислухай і помилуй нас. Ось бо вороги наші зібралися на нас, щоби погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні і недостойні в покаянні і з умиленням молимося Тобі. Поможи нам, Боже, Спасителю наш, і ізбави нас ради імени Твого, щоби не сказали вороги наші, Бог покинув їх, і немає Збавителя і Спасителя. Радше хай пізнають всі народи, що Ти єси Бог наш, а ми люди Твої силою Твоєю бережені. Створи з нами знамення на благо, щоби ненависники наші побачили нас і впокорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, силою упокоєння і заступниче наш, не згадай беззаконня неправд людей Твоїх, і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості і щедротах посіти смиренних слуг Твоїх, що припадають до Твого благоутробія. Повстань на поміч нам і оберни нечесне зухвальство їх на страх і втечу. Христолюбивому ж воїнству нашому подай у сильній відвазі й мужності погнати, наздогнати і в імені Твоєму перемогти їх, а тим, яким Ти призначив покласти в бою за вітчизну своє життя, прости прогрішення їх і в день праведної відплати Твоєї подай вінці нетлінні, бо Ти єси заступник і переможець і спасіння всім, хто на Тебе уповає, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сушу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий людинолюбний.
Амінь. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитв наших не презри во скорбіх, но от бід избавляй нас, егда Єдина, чистая, єдина, чистая, єдина, чистая, ні благословенная, ні благословенная, ні благословенная. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.